Цей металошукач бачить метал навіть на глибині трьох метрів, у той час як звичайні прилади працюють лише до сімдесяти сантиметрів. Ця модель називається АПЕК сімсот сорок. Вона коштує близько семисот тисяч гривень. Проте Ірпінь отримав його безкоштовно від німецької компанії «EBINGER». Про свій багаторічний досвід роботи з цим приладом розповідає офіційний дистриб'ютор виробника Ігор Лобко.
Ми працюємо з компанією «EBINGER» з дві тисячі дев'ятого року і займаємося цим вже майже більше п'ятнадцяти років, коли це ще нікому не було потрібно. З цим прибором я особисто працюю теж більше п'ятнадцяти років, тому що ця модифікація двотисячних років.
Цей металошукач має близько п'яти модифікацій. У максимально розгорнутому стані його рамка має площу два з половиною метри. Для порівняння, у звичайних металошукачів діаметр лише десять-п'ятнадцять сантиметрів. Вочевидь, це значно прискорить розмінування. Тепер за день сапери зможуть очистити до двох з половиною гектарів землі. Процес відбуватиметься у три етапи. Спочатку працює машина «Змій», потім рамковий металошукач, а далі сапер. Як саме це виглядає на практиці, пояснює керівник фонду гуманітарного розмінування Яків Ганул.
Для цього потрібно, ну, максимум чотири людини. Дві людини несуть рамку, одна людина керує цим всім процесом і одна людина відпрацьовує сигнали, які рамка знаходить. Тобто, тобто хлопці з рамкою йдуть, виявляють, якщо щось помічають, вони маркують це місце. І на безпечній відстані п'ятдесят метрів йде людина, яка вже на цьому знайденому місці викопує цей предмет.
Сапер гуманітарного розмінування Олександр Шатир уже випробував новий металошукач у роботі. Каже, що з ним процес стає швидшим і простішим.
Тобі собі настроїв, є оператор, надівається, тобі все воно показує, коли є сигнал. Тобто ми йдемо, йдемо, бачимо сигнал, поміщаємо його і все, йдемо далі.
Новий металошукач – цінний помічник саперів. Та, як зізнається керівник фонду гуманітарного розмінування, в ідеалі таких пристроїв має бути щонайменше два.
Завжди ось коли ми працюємо з якимось ексклюзивним обладнанням, класно, і ми радіємо, коли воно є. Але якщо так в ідеальному світі дивитись, то хоча б два, щоб ми могли чередуватись. Тому що ексклюзивне обладнання, воно менш поширене, менше тестується, менше виробник отримує відгуків і, звісно, воно ламається і немає швидкого якогось ремонту, все це затягування часу.
Розмінування територій – одне з найактуальніших питань для Ірпінської громади.
Для Ірпінської громади дуже актуальне питання розмінування наших територій, тому що територія дуже велика і на це потрібно досить багато часу.
Це безпека наших хлопців і дівчат, які розміновують. Ми хочемо подякувати нашим партнерам, нашим друзям, уряду Німеччини за те, що постійно підтримує нашу країну і нашу громаду.
Разом із муніципальною вартою Ірпеня на передовій розмінування і Червоний Хрест.
Чим ми можемо допомогти? Ми допомагаємо в їх великій місії, вони допомагають зробити нашу землю більш безпечною. Ми попереджаємо населення про ризики, а вони вже роблять її фактично безпечною.